Добрий день! Тема перпендикулярність прямих в просторі, перпендикулярність прямої площини. Згадаємо, що називається кутом між двома прямими. Кутом між двома прямими, які перетинаються, називається найменший із кутів, утворених променями цих прямих із вершиною в точці їх перетину. Тобто кут між прямими А Б і С Д дорівнює куту Б О Д. Вважають, що кут між двома паралельними прямими чи прямими, що збігаються, дорівнює нулю. Кутом між двома мимобіжними прямими називають кут між прямими, які перетинаються, та відповідно паралельні даним мимобіжним прямим. Тобто кут між мимобіжними прямими А і Б дорівнює куту між прямими А один і Б, пряма А один є паралельною до прямої А. Дві прямі, які перетинаються під прямим кутом, називають перпендикулярними або взаємно перпендикулярними. Наприклад, пряма Б С перпендикулярна до прямої А Б. Перпендикулярні прямі можуть бути мимобіжними. Дві прямі в просторі називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Ось маємо приклад двох мимобіжних прямих, які є перпендикулярними. Пряма А перпендикулярна до прямої Б. Два відрізки або промені перпендикулярні, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Розглянемо, коли пряма перпендикулярна до площини. Пряма називається перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в цій площині. Пряма А перпендикулярна до площини альфа, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, чи Б один, чи Б два, чи Б три, будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Маємо таку ознаку перпендикулярності прямої площини. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих площини, які перетинаються, то вона перпендикулярна до цієї площини. Тобто, якщо пряма А перпендикулярна до прямої Б і пряма А перпендикулярна до прямої Д, прямі Б і Д такі, що лежать у площині альфа і перетинаються, то пряма А перпендикулярна до площини альфа. Якщо одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то й друга пряма перпендикулярна до цієї площини. Маємо ознаку перпендикулярності прямої площини. Тобто, якщо прямі А і Б паралельні і пряма А перпендикулярна до площини альфа, то й пряма Б теж перпендикулярна до площини альфа. Дві прямі перпендикулярні до однієї площини є паралельними. Тобто, якщо пряма А перпендикулярна площині альфа і пряма Б перпендикулярна площині альфа, то прямі А і Б є паралельними. Дві різні площини, перпендикулярні до однієї тієї самої прямої, є паралельні.
Тобто, якщо пряма А перпендикулярна до площини альфа і перпендикулярна до площини бета, то площини альфа і бета є паралельними. Якщо пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних площин, то вона перпендикулярна і до другої площини. Тобто, якщо площини альфа і бета паралельні і пряма А перпендикулярна площині альфа, то вона перпендикулярна площині бета. Доведемо дану властивість. Виберемо на площині альфа дві прямі А один і Б один, які перетинаються в точці О, яка належить прямій А. Через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину. Через прямі А один і А проведемо площину гамма, а через прямі А і Б один проведемо площину гамма один. Нехай дані площини перетинають площину бета відповідно по прямих А два і Б два. За властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини перетнуті третьою, то лінії перетину є паралельні, тобто пряма А один паралельна прямій А два і пряма Б один паралельна прямій Б два. Та як пряма А перпендикулярна до прямої А один, а прямі А один і А два є паралельними, то пряма А перпендикулярна до прямої А два. Аналогічно можна довести, що пряма А перпендикулярна до прямої Б два. Та як пряма А перпендикулярна двом прямим, що перетинаються у площині бета, то вона перпендикулярна і площині бета. Нехай дано прямокутний паралелепіпед А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. Яке з тверджень є правильним? А А один перпендикулярно А Д, А А один перпендикулярне площині А Б Д і А А один перпендикулярне до Б Д. Перше твердження А А один перпендикулярне до А Д є правильним, тому що в прямокутному паралелепіпеді всі грані є прямокутники, а кути прямокутника дорівнюють дев'яносто градусів. Якщо кут між прямими дев'яносто градусів, то такі прямі перпендикулярні, відповідно перпендикулярні відрізки, які належать цим прямим. Та як ребро А А один перпендикулярно до А Д і А А один перпендикулярно до ребра А Б, тому що грані є прямокутники. Якщо пряма перпендикулярна двом прямим, що перетинаються в площині, то вона перпендикулярна і самій площині, тобто А один перпендикулярний до А Б Д. Твердження Б також є правильним. І якщо пряма А А один перпендикулярна до площини А Б Д, А Б Д лежить у даній площині, то згідно значення А А один перпендикулярне до Б Д. Тобто робимо висновок, що всі твердження є правильними. Точка С не належить площині трикутника А Б С і рівновіддалена від вершин цього трикутника. Відрізок С О, точка О належить площині трикутника, А Б С перпендикулярно площині трикутника. Довести, що точка О є центром кола, описаного навколо трикутника А Б С.
Та як С О перпендикулярне до площини А Б С, А О, Б О і С О лежать у даній площині, то С О перпендикулярне до А О, С О перпендикулярне до Б О і С О перпендикулярне до С О. Розглянемо прямокутні трикутники С О А, С О Б і С О С. Вони рівні за катетом, спільний катет С О і гіпотенузою. Згідно умови, точка С рівновіддалена від вершин трикутника, тобто відрізки С Б, С С і С А є рівні. Трикутники рівні, то і сторони у них є рівні, тобто рівні катети О А, О Б і О С. А це означає, що точка О рівновіддалена від вершин трикутника А Б С, отже є центром кола, вписаного навколо трикутника А Б С. Нехай дано квадрат А Б С Д. К С перпендикулярне до площини квадрата, діагоналі квадрата перетинаються в точці О, довжина відрізка Б дорівнює два сантиметри, К О дорівнює корінь сім сантиметрів, знайти довжину відрізка К Б. Та як К С є перпендикулярне до площини А Б С, а Б Д лежить у цій площині, то К С перпендикулярне згідно означення до будь-якої прямої, яка лежить в цій площині. Тобто К С перпендикулярне до Б Д. О С перпендикулярне до Б Д за властивістю квадрата, діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом. Та як Б Д перпендикулярний до О С, Б Д перпендикулярний до К С, Б Д і К С перетинаються, то Б Д перпендикулярний площині О Ц К за ознакою перпендикулярності прямої площини. А так як Б Д перпендикулярний площині О Ц К, а К О лежить у даній площині, то Б Д перпендикулярний К О. Отже, величина кута Б О К дорівнює дев'яносто градусів. Знайдемо діагональ квадрата дорівнює два корені з двох сантиметри. Щоб знайти довжину відрізка Б О, ділимо діагональ навпіл за властивістю квадрата, дорівнює корінь з двох сантиметрів. Розглянемо прямокутний трикутник Б О К з прямим кутом О за теоремою Піфагора. Знайдемо Б К в квадраті дорівнює дев'ять сантиметрів квадрати. Отже, Б К дорівнює три сантиметри. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!